Десь в офісі Creality. Так, ну що, у нас вийшов непоганий К один, але має проблеми. Що будемо робити, бос? Ну як що, давайте зробимо пофікшену версію і продамо його знову. Ну як я їх? Великий! Приблизно так собі я уявляю діалог. Всім привіт, я Тоха, і сьогодні ми разом подивимось на цю дитину бамбулабів, яку виховали вовки. Так от, перед вами довгоочікуваний К один С. Точніше, Сі. Бо то про карбон, якщо ви не зрозуміли. До чого він тут і де він тут, ми про це поговоримо трошки пізніше. Поки що давайте хвилинку під красиві футажі я розкажу, звідки він взагалі взявся і чому взагалі на нього варто подивитися. Отже, вихід у світ ікс один, а потім П один від Bambu Lab серйозно напряг Creality. Як воно так, мовляв, ми ж євангелісти, а тут нова контора робить принтер на голову краще нас. Ой, ні, відкривай Лі Креаль книжку Core X Y для дураків і швиденько пиши. А дизайн ми одразу з бамбу візьмемо, ну що ж тут. Звісно, здебільшого я жартую. В Creality вже були моделі з Core X Y і моделі з норм дизайном теж. Та щоб оце все поєднати, це все саме про К один. Як і у будь-якого продукту, який створювався, поки закипають пельмешки, ну тобто дуже швидко, в нього було чимало проблем. Нагадаю, яких? Ну, по-перше, це якість збірки. Від китайця до китайця вона різнилася дико. До нас навіть приїжджала партія отаких, де ремені зав'язали надто близьку дружбу з кабелями живлення. Це вам про те, чого варто купити у нас, адже ми таке можемо для вас перевірити перед продажею, щоб знизити повернення браку, назвемо це так. Так-так, це shameless self-advertising, ну ви ж бачите назву каналу, ну які питання? Окрім цього, було чимало дефектів по якості принтів. Гостінг, рінгінг, точність руху башки. В новинку був і хотенд, зараз його ставлять майже усюди, а тоді вулкан від Creality був свіжесеньким. Коротше кажучи, проблеми були і поступове вирішення їх компанією якось осадочок все ж залишило. Навіть українська група до сих пір називається Cringeality К один. Ну ви поняли, типа крінж, да? Ну, поняли, да? Втім, якщо відкинути усі проблеми з контролем якості, сам принтер то класний, швидкий, комфортний в керуванні, та що там, просто виглядає нормально, а не як Жигулі на переварці. Він в нас до сих пір топ-селер. На цьому місці буде трошки спекуляції. Я думаю, що кількість проблем настільки напрягла Creality, що вони вирішили перезібрати начинку, залишивши зовнішність, ну, приблизно такою ж самою. Ну і по ходу придумали нові selling point и, так, щоб ті, в кого був К один, надумали апгрейдитись. Опа, не очікували, тільки сторінка тексту. А ми вже переходимо до огляду цього звіра. Здаю позиції, схоже. Зустрічайте К один С. This bad boy can fit so much plastic in it. Цього разу я не забув записати вам розпаківочку. Втім, нічого особливого ви тут не побачите. Принтер упакований нормально, піни вистачає, тут в мене жодних претензій. Цього разу Creality навіть подумали про те, як ви будете розпаковувати, і надали ось таку інструкцію. Ну і my favorite. Целофановий пакетик тепер використовується, щоб дістати принтер з транспортної коробки. Мені здається, якась компанія так робила, але не можу згадати. Здається, вона закінчується на Амбу? Щось таке. Зазначу лише одну важливу річ. Після повної розпаковки, але до першого включення вам обов'язково треба викрутити оці три гвинти. Не чорні, а блискучі, які показані жовтими стрілочками. Вони утримують на місці print bed. Забудете, скоріш за все нічого не станеться, принтер просто ругнеться, але може і степер спалить, так що уважно. Після збірки свого китайського сина ви його включаєте в розетку і дивитесь за першими кроками. Він посоває print bed ом, потрясе башкою, порахує Pressure Advance і всі інші кліперні ніштяки. І буде готовий до принтингу. На цей момент зустрічається перша і бісяча мене особливість. Спул пластику, як і раніше, ставиться позаду. Ну якого дідька Creality, може хоч згори, як А М С? Ні? А чому? Тому що кайфово лазити назад за принтер кожен раз, як замінюєш пластик? Ну ладно, да, дорогая. Що сказати? Причому в комплекті на принтері є вже послайсений тримач для філаменту збоку. Але в такому випадку філамент легше заплутається. І, щоб не казати про це просто так, в мене оцей K один C вже один раз зав'язав красивий бантик на філаменті і добряче обкакався з друком. У екструдера дурі тут будь здоровий, він просто обірвав пластик і друкував в повітрі. І так, датчик закінчення філаменту, який стоїть не на башці, а позаду, де сам філамент, то зло. Бо якби він був де треба, принтер би зупинився. На щастя, підгорілий пластик в нозлі дав мені якраз привід подивитися на наступну новинку від Creality. Пацани посиділи, попихтіли і вирішили, а чо це в Бамбулабі свої сопла, а в нас ві шість чи вулкан? Давайте прикрутимо сюди heatbreak до сопла і в продакшн. Вийшло щось середнє між бамбушками і і три D Revo. Така собі багатометалева ковбаса від екструдера прямо в хотенд. На вигляд з міді, heatbreak сталевий, сопло має бути загартована сталь, я так думаю принаймні. Отут в нас і пояснюється слово карбон в назві. Creality в промоматеріалах говорить, мовляв, тут і екструдер посилений, сопло відповідне. Суй свій carbon fiber, мальчик, не бойся. І хотів би я вам показати, як він бодро друкує C F P L A. Але, по-перше, в мене його просто нема, не встиг доїхати. Та я, якщо чесно, і не дуже й хотів для огляду так мучити сильно цей принтер. Він ще треба для мінімум двох відео, на які чекайте ближче до кінця місяця. Детальну різницю між К один і К один С і друк екзотичними матеріалами. Ну, це одна і друга тема, відповідно. Не забудьте, до речі, підписатися там внизу, щоб це не пропустити. Ну а по-друге, як на мене, пересічний покупець навряд чи буде багато друкувати цим дорогезним і ніжним матеріалом. Скоріше за все, в хід піде дешевий український P L A, ну як максимум Елего чи Creality рідний. І якщо вже так в нашому селі прийнято, то я вважаю, що так і треба тестувати цього звіра. В хід пішов і P L A, і P E T G, і, звісно, A B S. Друк A B S – це, до речі, ще один сильний selling point цього принтера. У ньому є датчик температури камери, шапка на голову, щоб не мерз, і велике бажання. Ну, і оцей жарт. Нє, ну ви тільки на нього погляньте. Це креалітівський вугільний поглинач. Я себе як в тому мемі відчуваю. Гоните его! Насміхайтесь над ним!
Ну це, це стид. Друзі, я бачу вас наскрізь в ньому. Ну, якщо ви не зрозуміли чому, пояснюю. Якщо тут набереться тридцять грамів вугілля активованого, я буду вражений. Але чесно, чесно, цього не вистачить навіть на пару людей вранці після клоузера. Ну і точно не вистачить, щоб зібрати весь sweet-sweet мікропластик А Б С, який буде видувати з цього сопла ззаду. Creality, не позортеся і продавайте щось опціональне і нормальне, а не цей жах в комплекті. Але є один плюс, можете надрукувати цей тримач, ну, відповідну частину, і можна сунуть в витяжку. Якщо вона у вас є, звісно. У мене от є, мені добре, а вам та. Що ще цікавого? Давайте я покладу цю потвору, поки вона мене не задовбала. Давайте трошки узагальнимося. Передня кришка, гартоване скло, як у вашого П К. З боків пластик, бо так дешевше. До речі, дверцята передні вже не розкриваються так дерзко-дерзко, як в К один, і тут є магнітик. Це плюс. Кінематика, як всі вже поняли, це Core X Y. В перший раз, побачивши начиння принтера, я подумав, ну клас, тут три lead screw. Гвинти ще піднімають bed. А отже, калібровка беду буде через зміну геометрії. І потім знатно так сьорбнув з чашечки розчарування. Ніякий це не ворон. Всі три гвинти на одному валі і одному степері. Калібровка беду і Z-офсету суто софтова. Екструдер, певно, найзначніші зміни. Окрім особливих сопел, тут ось такий малесенький і легесенький степер, і потроха екструдеру тепер повністю металеві. Якщо згадати, то в К один вони наче теж всі металеві, і степер теж такий маленький. Але Creality щось покращили, а ми їм ставимо клас, лайк, підписка, колокольчик. Creality заслужили. Сама по собі башка відносно легка. Зі зрозумілих причин зважити її я не можу, бо не вірю, що потім зберу назад. Але чисто логічно вона легше будь-якого бедслінгера. І завдяки наймоднішій кінематиці інерція осі Y тут набагато менше, ніж, скажімо, в Creo. Комплектний bed – гладкий лист P E. Причому смішно, що Creality підписує його як лист один, точніше лист А. А де другий? Може, позаду? Дзузьки! Його ви можете придбати, а ні, не можете. Ці беди, хоч і дуже схожі на старі від К один чи К Е, але мають силіконову щіточку в кінці, а тому несумісні. Як ви, в принципі, бачите, з адгезією проблем нема. Моделі приклеюються нормас. Ну, а силіконову щіточку ви хіба що десь купите і самі приклеїте. Стійте, а вони ж є на Алішці. Ш З Х. Аліекспрес відає? Орган керування? Екран один, сенсорний, яскравий. Інтерфейс майже не змінився, хіба що він став ландшафтний. Це на відміну від Creo, в К один він таким і був. Є всі необхідні налаштування, загалом відрази не визиває. Ще одна фіча пряміком з бамбулабів – шумозаглушення. Цікава штука, працює, але дуже дивно. Так звучить принтер перші кілька секунд, поки система зрозуміє, який саме шум глушити. І він буде шелестіти в процесі. І так буде при кожній зміні швидкості вентилятора. Тобто, замість рівного шума буде вжж.
Є вбудована ледка, працює. Є і камера, теж працює. Є ей ай-детектор зіпсованого принта, не працює. Від слова зовсім. Не знаю, що воно робить, але спагетті воно мені ніяк не зупиняло. Краще рутаніть і підключіть Obico або Octo Everywhere. До речі, давайте швиденько про прошивочку і рутування. З коробки, нумо всі разом, огороджений кліпер без половини функцій. Правильно, діти. А що ми з таким робимо? Нумо, рутуємо. От молодці! Якщо серйозно, то базова прошивка тут, в принципі, повністю функціональна. Можна підключити до рідного слайсера, можна сходити на вісімдесятий порт і потикати веб-морду, світло і вентилятори вмикаються прямо звідти. Коротше, норм. Головна проблема в тому, що це, в принципі, все, що вам дозволяє Creality, а це небагато. Саме тому всі свої дії робите на страх і ризик, це не гарантійний випадок, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Я його рутанув через п'ятнадцять хвилин після розпаківки. Тут це нарешті максимально просто. В налаштуваннях обираєте root, чекаєте тридцять секунд і можна підключатися до принтера через ес ес ейч. А звідти до зірок лише рукою подати. Ось цей скрипт запропонує вам все. Лишається тільки обрати. Детальний розгляд рутованих прошивок лишиться на потім. Це взагалі велике відео буде. Наразі я лише скажу, що свіжа версія Орки, та що Альфа, вже підтримує цей принтер. Кому треба, той знайде. А ми нарешті переходимо до друку. Довгенько зайняло, да? Ну нічого, далі буде швидше. Класичний тестовий пак. Спочатку оцей тест. Перший шар нормас, лише в однієї букви відпало наповнення. Причому куди воно поділося, я хз. Стрінгінга майже нема, бріджі ідеальні, навіть нависання краще, ніж у Кріо. Це мене трохи дивує, бо наче має бути те саме, але схоже, менша термальна маса голови дозволяє їй легше охолоджуватись. Кліренс-тест від орки. Оцей результат мене трохи засмутив. З коробки нуль нуль п'ять не залазить, лише нуль один, і то якось тугенько. Підозріло, наче має бути топ, але це майже, але не зовсім топ. Autodesk Edition Test. Стрінгінга мало, це добре, значить голова якісно відпрацьовує ретракти. Нависання, ну, норм. Оця зона не шибко добра, але вона така у всіх. Бріджі знову ж таки супер. Cauliflower, капустонька моя рідненька, червона, бо щойно з борщика. Ладно, вибачте, цей жарт це вже занадто. Досить норм. Відхилення на нуль один нуль два від номіналу і якогось конкретного спотворення по певній вісі нема. Отже, ремені натягнуті норм і відхилення просто лягають у площину дешевого штангенциркуля і точності башки в принтері за тисячу баксів. Рінгінг і гостінг. Болюча тема для ка один власників, бо екструдери башка любили побухтіти і видати якусь дурість на двох. Можу лише зарепортити вам, що в мене все ок. Гліч ваза виглядає так, як має виглядати. Вона гліч і вона ваза. Нічого особливого, ніяких гостів чи занадто кривої екструзії. Є ще оцей тест. Оці кругляші вбудовані в модель, і ми шукаємо їх ознаки поряд. Шукаємо і не знаходимо, бо цей тест знову прокатив. Ну і добре, час потроху переходити до вражень і плюсів-мінусів підводних каменів. Загалом, можливо, прозвучить трохи крамольно, Не дивлячись на всі свої мінуси, плюси і всі особливості цього принтера, я вже точно звідси скажу, що він стане хітом. Що б я не сказав в цьому огляді, купувати його будуть, бо в Creality вийшла добротна робота над помилками у і так непоганого принтера. З появою K один C я не бачу якогось сенсу брати звичайний K один, хіба що добру знижку вполюєте. І бажано принтер з останніх партій, щоб потім не повертати його. Мені, як оглядачу, не подобаються наступні речі. Місцеві нозли, яких зараз ніде не купити і які вже точно будуть дешевші за звичайні на ринку. І то не факт, що хтось крім Creality буде їх продавати. А я так хочу мікросвісік, солодкий мікросвісік. Вугільний фільтр, то діч і жарт над користувачем. Ця штука навіть запах від вейпу не поглине, не те, що пластикову вонь А Б С. Краще б вони взагалі не клали цей хлам принтера. Хоча тут, в принципі, кількома годинами друку це можна пофіксити. Прошивка, яка без руту змушує користуватись сервісами Creality. І я б радий їх використовувати. Але що повільний слайсер, що AliExpress в апці для моніторингу і друку на телефон, щоб ви не подумали, це я не жартую. Ось вам десять секунд взаємодії з додатком в повній тиші. Ну скажіть, те, що треба? Отож. Втім, цей мінус, слава Ісу, фікситься за п'ять хвилин і одну команду в консолі. Плюси, їх чимало. Загальний конструктив тут топчик. Це машина, за яку не соромно і яку не хочеться ховати в кладову. Друк А Б С то прикольна фіча, не для усіх, але кому треба, той зацінить. Нарешті нормальний екранчик, а не це свиняче убожество, яке стоїть на K E чи Crew. Це взагалі жах, резистивний дисплей, дізлайк. Core X Y то круто, звісно, як фанат бедслінгерів, от прям тут це і кажу. І швидкості більше, і прискорень, і по шуму воно краще, особливо з шумозаглушенням. Окремо дякую за маленькі ніштяки. Наприклад, вебка тут з нормальним F P S, а не як в бамбу. Ну і ледка вбудована є. Ну що, конденсую п'ять сторінок в два речення для зумерів, яких не вистачає уваги. Чіпі-чіпі, чапа-чапа, можете купувати нормальний принтер, бам-бам-бам-бам! Для всіх інших враховуйте, що найкращий Creality то все ще Creality. Те, що в мене як в оглядача все супер, ще не значить, що у вас буде так. Ймовірніше за все, буде. Якщо що, звертайтесь по сервісу, зробимо. Але я думаю, що першу тисячу годин він відпрацює без проблем. Далі вже буде видно. А на цьому буду з вами прощатися. Мені це ще монтажити, знімати біроли, цьом-бом, я пішов.